Як приймати рішення, коли два варіанти мають переваги та недоліки? Коли перед тобою два варіанти, кожен із яких має переваги та недоліки, прийняття рішення стає складним. Ось покроковий підхід, який допоможе ухвалити мудре рішення. Перше. Чітко сформулюй варіанти. Запиши обидва варіанти максимально конкретно, наприклад, варіант А – залишитись на теперішній роботі, варіант Б – перейти на нову, менш стабільну, але з потенціалом. Друге. Оціни переваги та недоліки письмово. Склади просту таблицю: критерій, доходи, стрес, зростання, вплив на сім'ю і так далі. Третє. Зроби пріоритети, що для тебе важливіше. Наприклад, стабільність, розвиток, час з родиною, служіння, здоров'я. Познач кожен критерій балом від 1 до 5. Додай бали і подивись, який варіант виграє. Четверте. Візьми до уваги інтуїцію та мир у серці. Який варіант тобі внутрішньо ближчий? Де ти відчуваєш мир, а де тривогу або примус? У Біблії сказано: «Мир Божий нехай панує у ваших серцях» Колосянам 3:15. Це теж важливий орієнтир. П'яте. Порадься з мудрими людьми. Люди з досвідом, духовні наставники чи просто близькі можуть побачити те, чого ти не бачиш. Шосте. Уяви себе через 5 років. Який варіант ти б не жалів? Де б ти хотів бути? Яке рішення веде до зростання, а не лише до зручності? Сьоме. Помолись і покладися на Бога. Написано: коли ж кому з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога і дасться йому. Якова 1:5. Бог часто не дає однозначної відповіді, але веде через розум, мир, обставини та пораду. Також в Божому Слові написано, що сядь і порахуй. Отже, підсумок, так би мовити, алгоритм. Перше. Молися. Друге. Сформулюй обидва варіанти ясно. Третє. Оціни плюси та мінуси. Четверте. Признач вагу ключовим критеріям. П'яте. Перевір, де є мир, а де є тиск. Шосте. Уяви себе через 5 років. Сьоме. Порадься. Восьме. Зроби крок віри, не чекаючи стопроцентної гарантії. Дякую за увагу. Якщо ці подкасти вас збудовують, вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і поширюйте. Божого вам миру та благодаті.